Він залишає на чай лише тим повіям, які гарно спілкуються українською мовою. Сергій Притула, Тернопільський сірий!
Доброго вечора, пані та панове, всіх вітаю в Comedy Club Україна! Дуже радий всіх вас сьогодні бачити, і особливо радий бачити кілька хороших людей і одного нехорошого серед наших гостей. Не тому, що він дійсно якийсь поганий, просто-напросто хороших політиків не буває, то є аксіома, панове. Я під, представляю під ваші оплески лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода», пан Олег Тягнибок. Не треба вставати, в нас не засідання там партії, все нормально, тут всі свої. Ви щось п'єте, ні?
Мохіто. Трошечки, трошечки мохіто влупили.
Мохіто? Ну там українська м'ята.
Українська. Так.
Там лимон, який виріс на Житомирщині.
Не лимон, цитрина!
<laughs> Цитрина?
Скажіть йому. Цитрина на болоті.
Та, що я вже зараз вигрібу. Ну, одним словом, панове, а, пан Олег, от ви, наприклад, представляєте дійсно таку дуже прогресивну, а, так, політичну силу, як на мене, дещо молоду на українській політичній арені. І тому не дивно, що от про вашу політичну силу ходить дуже багато різних чуток. От. І найпоширеніша чутка ходить, що от ви, свободівці, дуже не любите жидів і москалів. Давайте припустимо, припустимо, гіпотетично, що ми взяли, зібралися, вигнали з України всіх москалів і жидів. От скажіть це, Сережа, Андрюха, ну гіпотетично.
Як? Так. І ти поїдеш теж?
Да, в Вологду. От вигнали їх, тепер питання, з ким ви будете битися на мітингах, це по-перше, і по-друге, хто буде керувати нашими банками? І в кінці кінців, кого ми будемо вибирати найкрасивішим українцем і українкою? Так.
Окремих залишимо.
Окремих залишимо? А, значить, дивіться, панове, я знаю одну велику таємницю Олега Тягнибока. В Олега є, йому от регулярно сниться два сни. Один страшний і один радісний. Страшний сон Олега Тягнибока. Олег йде по Карпатах, в вишиванці, насвистуючи гімн України, і тут помічає, як посеред смерек з'являється біленька російська береза.
Мурахи, мурахи, мурахи.
Мурашки йдуть вже по шкірі, а коло берези стоїть російський прикордонник. Олег не вірить своїм очам, він протирає очі, відкриває, вже дві берези і два прикордонника. Він знову не вірить, знову три очі, три, п'ять, десять, і вже вся гора Говерла заповнена російськими березами і прикордонниками. Десь посеред берез лунає голос Расторгуєва, який співає «Я влюблен в тебя, Россия, влюблен». Тягнибок щипає себе, але не може прокинутися. І тут до нього підходить найголовніший, найстрашніший прикордонник і каже: «Хочеш, щоб ми исчезли?»
Олег хреститься, каже, хочу. Тогда отдайте нам Крим. І він прокидається в поті, той мокрий. То, то такий страшний сон Олега Тягнибока. Вже змок. Я розказую, мені страшно, він вже змок. І є ще радісний сон Олега Тягнибока, який йому сниться регулярно. Олег йде по Москві, в вишиванці, насвистує гімн України, виходить на Красну площу, навколо майоріють жовто-блакитні прапори, над Кремлем горять триметрові рубінові тризуби, туди-сюди бігають маленькі козачата в вишиванках. Лунає Тарас Петриненко «Україна, Україна». До Тягнибока підходить такий збуханий Юрій Лужков в покоцаній кепці. Він каже, пане Олег, я вас як батька рідного прошу, заберіть Крим обратно.
Я слышал, Сережа, всі так сміються, а він тихонько сидить і каже, не дамо. Все на, на подсознании.
Мужик сказав, мужик зробив. Пане Олег, я знаю дуже багато молодих хлопців, які є прихильниками вашої політичної структури. Я, в принципі, десь місцями не зовсім поглядаю в ваші погляди, але я бажаю вам одного: в найближчий час дорватися до Верховної Ради. Там вас точно не вистачає. Ваші оплески, Олег Тягнибок.